І буде суд, велика Росія, хоч ні, твоє Московія ім'я, сповна пожнеш усе, що зараз сієш, і вип'єш все вготоване до дна. Тебе нема, велика Росія, давай на чистоту, і не було. Спокон віків, обман твоя стихія, завмерлий кадр фальшивого кіно. Поцуплений сценарій у сусіда, що не мовчить, відстоює своє. І впали декорації піраміди, і світ побачив істинну тебе. І буде суд, Московія імперська, найвищий суд, якого не минеш. За кров невинну, що рікою лється, на вічні муки віддана будеш. Ну, сьогодні взагалі дід вже мішки дома, а дід ще тільки йде.
Главне мішки й сумка до.
Да, головне все дома вже. А вітер який, він з вчорашнього дня не притихає. От треба якось той там забор з тієї сторони помить. Оці кі- пушинки, вони наче такі хороші, а оті їхні кавалери і всі забор лапи витирають. Я наче поставила забор для того, щоб ходити його мить кожен день. О, що води стільки хватає в цьому. Так. Та хай. А, ти хоч забрати. А, це ви привезли, а потім ти по велика пішов, да?
Велосипед, да.
Ага, ну, ну прикрий. Це для курей.
Бери воно. Вчора тобі оце.
Та постав там на лавку, я заберу. То мені вода. Дід за мене не забувається. Не забувається для мене. Так, а це для курей. Так, зараз ми їм будемо, будемо годувати вітамінами їх. Да, дід?
Що?
Будемо вітамінами їх годувати.
Ну да, годуй. Забрала.
Набрала ось оцей мішок.
То годуй.
Щас підемо, побачимо, що.
Я все кравчучку візьму.
Так, це я взяла вітаміни, тут по кілограму їх, да? Борошно рибне. Ще що я взяла, дріжджі кормові і м'ясо косна мука. І це вітаміни і мінерали. Оце тут чотири кілограма на двадцять кілограм дерті. Перемішувати все, зараз перемішаю його все. І курям потроху давати там рано ввечері, щоб вони клювали. Правильно, дід?
Да.
А молодець, дід. Для того, щоб були вони з вітамінами і несли гарно яйця. Оце для цього. Потім ще повторимо. Це поїдять вони, потім іще їм зробимо. Хороша штука оце. Я вже коли зробила ще, да, то хорошо було. Для курочок хорошо. Ох, погодка, ну й погодка. Трясся їй саму погодку. Де ж те сонце? Яке небо темне, суне, суне. Ох, але ж, але ж зимовий день ще сьогодні, правильно?
Іди помагай. Да, помагай іди.
Щас підожди. Ти бачиш, я зайнята. Ти вічно тоді, як я зайнята, та тобі щось треба.
А.
Такий дід, що не понімає. Як коли я зайнята, то треба сидіти тихенько. Фу, бо мене ще з вітром занесе отсюди. Ой, тікаю я, тікаю. Так, надумала. Посію і я собі розсаду. Насіння на розсаду. Ось яке гарне воно таке. Чисте, гарне, домашнє, з гарного перцю. Ох, і красиве, таке, як перемите. Так, то його садила домашнє, то воно на п'ятий день, отут же ж на вікні, на п'ятий день і проросло домашнє. А там, де садила те, що не домашнє, то через одне проростало довго й нудно. Та небагато сюди дві ємкості таки набрала ось такого для розсади. Ну, вже як садить, то садить. Може, й справді виросте гарне таке. Купили таке спеціально для цього. Супра- Субстрат торфяний для розсади. Ну, поки що перець, більше нічого не треба. Помідори ті, вони швидко ростуть. З тими ще успіно. Там після восьмого березня, десь числа після п'ятнадцятого, посадю два десятки помідор.
Та гібридів посадю. А решта буду сіяти, як завжди, в своєму парничку, в своїй тепличці. Кращого місця не придумаєш. Так що сьогодні садимо перчик. Перчик. Хай росте. Щас я його сюди розложу, а потім зверху притрушу, полю. І, і що далі буде? І поставлю на вікно, більше в мене місця немає. На вікно. Так, так, так. Так, все посаджено, все на місці вже стоїть. І це на вікні такий поддончик. Оце цей поддончик ще заставиться стаканчиками. І це вся клумба. Та, що буде в хаті, більше нічого не буде. Ще тут помідори ранні посіються в середині березня. І все, більше нічого тут не буде. Але ж ні, може ще в стаканчиках штук п'ять огірків. Штук п'ять огірків, щоб посадити тоді в теплицю на ранні. От і все. І будемо чекати всходи. Побачу в цьому році через стільки днів зійде. Ну да, в минулому році на... через п'ять днів зійшло. Мабуть, на п'ятий день. Даже ніхто й не повірив, що таке може. Ну, може. Побачимо, це від тепла залежить. А що ж ми в хаті топимо дровами, поки теп... тепло тоді, коли топиться, а потім остиває все. Нам то не холодно. Ну, а рослин треба гріти. Ну, з Богом тоді. Дивилася я в вікно, дивилася, не зрозуміла. Вийшла на двір, дивилася. Думаю, ну що ж він хотів, той дід, ну що він? Чи це, може, мені хоче клітку та мене туди посадить? Ну на що ж воно похоже? Думала, думала я, що воно за конструкція. Я так і не придумала. Ось. Дід з самого ранку, поки я ще спала. Оце що він робить, га? Може, хто мені підкаже? Невже це для мене, га? Хоче закрити мене тут чи що?
Закрийте в ящик.
Дід, ти чого? Може, хто підскаже мені, що це дід чудить, а? Що за конструкція така? Пушинка, чого ореш? Ти ж теж не знаєш, а ореш. І це не для Пушинки, бо вона вилізе такі дірки.
Клетка для баби.
Да, дід.
Да. Додумайся, для чого.
Ох і дід. А мені підкажуть, для чого це воно.
К- Боже.
Да. Ну, дід щось як зробить, то зробить. Повишукував усе, де що було. І щось тулить, тулить, свердлить. Ну, просто цікаво. А, Пушинка, будемо сидіти у тому ящику. Ну, ти пролізеш, а я ще ж щілину не пролізу. Ох. Ну, це буває таке з дідом.
Що це буває? Хороша штука буде.
Хороша ж щук- штука, корисна, головне.
Да.
Так що підкажіть мені, може, хтось таки знайдеться, хто знає, що це таке.
Корисно.
Ну, все одно ж він ось як зробить.
Отак вона багато грошей коштує.
Так, дід, слухай сюди.
А так для мене буде.
Якщо ти зробиш, то ми ж покажемо, що ти зробиш.
Ну да, а я.
Ти ж роби, щоб воно на щось похоже було, бо поки ми воно ні на що не похоже.
Ну то.
Ну, корисна сильно.
Да.
Для мене.
Може, й для тебе.
<laughs> Ну, дід, це ти мені на восьме березня, мабуть, так.
То да.
<laughs>
Утоплю те.
Так, дід. Так, ну ладно, будемо чекати потім, бо нельзя некінчену, незакінчену роботу показувати.
Ну да.
Вже як закінчиш, то тоді я вгадаю, що це воно і для чого. Да, пішла я Пушинку годувати, бо вона не злізе, буде гавкать, гавкать, як собачка бігати. Десь прийшла з гульок і тут права вже качає. Чого ти їх качаєш? Гу- Нагулялася і прийшла, требує вже. Ну, щас, треба йти. Ну, давай, дід.
Давай, бабу.
Давай, діду.